Щодо атмосфери по днях, так, понеділок у нас більш такий підходящий для того, щоб відновлювати процеси, які раніше були поставлені на паузу. Вівторок для того, щоб розширювати коло знайомств, підписувати якісь домовленості, можливо, їхати в дальні такі поїздки, їхати за кордон. Хто збирається, дуже сприятлива карта. Розвиватися через Інстаграм, запускати рекламу, підписувати якісь договори, контракти і розширювати свій кругозір. Середа більше енергія така вільна, яка підходить для того, щоб виходити в люди, проводити час з друзями, почувати себе вільними, не обмежувати себе чимось, роботою, стосунками, побутовими справами, бути більш вільними і взагалі звільнитися від того, що вам заважає протягом якогось там довгого періоду часу. Це можуть бути важкі стосунки, робота, яка вже не приносить задоволення, і час змін прийшов. Це все, що стосується е, середи. А в четвер у нас така енергія більш підходить для навчання, для звернення до психолога, до езотерика, для того, щоб продумати, як ви будете жити далі, як ви будете планувати роботу, особисте життя, як ви будете вибудовувати стосунки. Також в четвер можна подумати про продовження вашої, вашого кохання, так, народження дитини, взагалі, чи хочете ви цього, чи не хочете. І четверг день сприятливий для судових справ, для оформлення якихось юридичних запитань. І п'ятниця, п'ятниця по енергетиці у нас, так, зараз, зараз, двадцять третє, двадцять четверте. Для того, щоб турбуватися про своє здоров'я, про свій зовнішній вигляд, для того, щоб зробити шопінг, зустрічатися в компанії друзів, мати приємне спілкування в колі однодумців, ходити на масаж, на різні б'юті-процедурки, займатися коханням, ходити на побачення, тому що у нас буде шоста енергія, енергія кохання, енергія закоханих, а також в п'ятницю можна приймати для себе такий важливий якийсь вибір, приймати важливе рішення. Тож, вдалого тижня!